Успіх дитячого садка починається з педагога. У Черкасах оголосили конкурс для працівників дошкільних закладів.
Конкурс – це класно, це чудово, це звернення уваги суспільства на посаду вихователь, тому що на сьогоднішній день вкрай тяжко знайти працівника, який хоче в таких умовах, як сьогодні, працювати. Тому, дякуючи цьому конкурсу, він звертає увагу і дає надію на те, що дійсно люди будуть йти, будуть навчатися, будуть приходити саме до дошкільних навчальних закладів.
Олена Петрівна вже другий рік працює в інклюзивній групі. Про участь у конкурсі ще міркує, але погоджується. Люди мають розуміти важливість роботи вихователя.
Думаю подавати свою кандидатуру на категорію «Педагог рівних можливостей», оскільки таких діток зараз в Україні дуже багато, і це дуже суперово, що відкриваються такі групи в садочках, де дітки мають рівні можливості, щоб ми їх соціалізували і гарно підготовили до майбутнього в школі, щоб їм легше був перехід оцей.
Найкращих визначатимуть у таких номінаціях: архітектори освітніх змін, педагог, який творить майбутнє, ключ до розуміння, педагог рівних можливостей та маестро дитячих сердець. Вихователька Ольга готується представити свій дошкільний навчальний заклад.
І я хочу, щоб мої маленькі вихованці, дивлячись на мене, прагнули також в своєму житті досягти чогось, ну, якихось висот, дивлячись і беручи приклад, наприклад, з мене. Ще я думаю, що наша праця, вона дуже важлива, адже ми створюємо фундамент для наших діточок і виховуємо майбутнє покоління справжніх патріотичних українців.
Для участі у конкурсі треба подати заявки до двадцять п'ятого листопада. Перший етап – відеопрезентація своєї діяльності. Наступне випробування – практичне. Учасників поділять на пари для спільної підготовки заняття на задану тематику.
Цей конкурс якраз для тих, хто є освітянином, хто в душі освітянин, хто хоче бути побаченим, почутим і проявити свої, свій професіоналізм на загал.
Що всі заклади, всі вихователі, всі колективи, які сьогодні працюють в тих умовах важких, надважких, яких доводиться працювати, то вони всі автоматично мають статус кращого дошкільного навчального закладу. Тому наша задача відзначити тих людей, які хочуть робити і роблять над, надбагато і значно більше, ніж від них вимагають їхні посадові обов'язки. Хочемо, щоб дійсно цих людей знало наше місто.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.